25 серпня і бачу таку красу. Гей, ви, стожари, я вперше в Карлових Варах. На-да-да-дам, архітектура красива, невже все бачу наяву. 3 години половиною валкем і я тут. По набережній піду ліворуч і потім цією дорожкою назад. А тут я бачу саме центр. Водичку попить. Зараз такі фонтанчики, люди набирають свої чашечки, посуд, водичку. Такий фонтан з мінеральною водою. Багато туристів. Карлові Вари. Водички вже покуштував з долоні. Ну, тепленька, ну, на любителя, як ці лікувальні води, гіркувата, <laughs> таке, типа нафтусі, можливо, як трускавці, щось таке, теплувата, щось таке цікавеньке. Ну, ось головна локація вздовж цієї річечки, а туди далі і потім назад по цьому боку. В принципі, оце основне всі готелі. Там готелі на горі, там пансіон Амадеус, і там замок я бачу великий. То підемо далі, будемо дивитися, що воно таке Карлови Вари.
No, Deutschland, russische Systema.
Схоже на театр Дівадло. Дуже красиво. І дерево. Дивадло. Отже, це у нас пам'ятник Карлу IV, чеському кралу. І оце я зрозумів, що головна лазня, надпис Кайзербад. Бад води, Кайзер, Karlsbad німці називають. Станція називається Karlsbad. О, екскурсіонний Потяжок маленький пішов. У нас екскурсія. По-моєму, німецькою щось шпрехають. Велична споруда, значить, Карлові Вари, вертаюсь назад. Сюди йшов по цій стороні річки, дійшов до Karlsbad, Кайзербад. І йду вже по Мірове на місті, по іншій стороні річки. Тихенько фонтанчики. Нарешті сонечко з'явилося і будуть більш якісні фото. Далі буде. Так, оце очевидно якась із лазень. Пізніше на зворотньому шляху я сюди зайду. Сюди водичка, водичка тепленька. Дівчата фоткаються. О, красивий назва Менует готель. Менует. Історія, Глорія, Петер. Оце мій чинський чайний такий домик, будиночок. Кожний будиночок по-своєму красивий. Річечка, качечки тут плавають. І дійсно є відчуття, що це курорт. Люди гуляють, п'ють водичку, ніхто нікуди не спішить. Піду я трошки ще погуляю. У мене попереду ще не спішити годинки дві, а потім потихеньку буду рушити назад на вокзал. Далі буде. Така дві бесідки, така типу галерея. А тут шезлонги, люди відпочивають, садочок, дуже затишно, не відчувається атмосфера справжнього королівського <laughs> курорту. Дві пройшли, дівчата ось по другому кругу. Дякую, Карлові Вари. Це дійсно краще хоч один раз на власні очі побачити, ніж по інтернету. Так, дівчата прийшли. І всі інші там тут.